Дуже динамічно розгортаються події на Харківщині. Спочатку були повідомлення про те, що окупант зайшов в місто Вовчанськ, а згодом з'явилися повідомлення про те, що Зе Ес У все ж, все ж таки витісняють ворога. Далі про це докладно поговоримо, розберемось що до чого. А також Путін знову заговорив про мирні переговори та назвав їх головну проблему. Мене звати Олексій Соловйов. Давайте аналізувати події. Підрозділи Збройних сил України частково витіснили російських агресорів з Вовчанська. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У п'ятнадцятого травня. Сили оборони успішно відбили наступальні дії російських окупантів. Оборонні дії тривають у північних і північно-західних околицях Вовчанська. Дані щодо втрат противника уточнюються, так повідомили в Генштабі. На Харківському напрямку взагалі-то зафіксовано три бойові зіткнення. Противник також намагається атакувати в напрямку Липців, де ворожа авіація завдала дві, два авіаудари. Раніше в Міністерстві оборони України заявляли, що російські піхотні групи все ж таки зайшли до міста Вовчанська і намагаються закріпитися в його північній частині. Ну але згодом все, той же Генштаб повідомив, що Збройні сили України змогли трохи витіснити ворога до околиць міста. Хоча частину вони поки що утримують, про це свідчить наступна подія. На Харківщині зникли двоє волонтерів, які вирушили до Вовчанська з метою евакуації місцевої родини. Вони не доїхали до місця призначення, а згодом свідки повідомили, що їх розстріляли російські солдати. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов. Голова Вовчанської міської військової адміністрації розповів, що жертви окупантів – це двоє чоловіків з Київщини, які виїхали до Вовчанська без узгодження дій з поліцією та місцевою владою. Вони начебто не знали, що не можна їхати в північну частину міста. Міський голова закликав волонтерів координувати свої дії з військовою адміністрацією, поліцією та координаційним центром, ну, щоб уникнути таких випадків. І за ці просто декілька днів російського наступу на Харківщині росіяни вже скоїли багато злочинів. І щойно розпочалася евакуація мирних людей, ті розповідали вже безліч моторошних подібних історій. І, як зазначив Інститут вивчення війни, темп наступальних операцій Росії на півночі Харківщині, схоже, сповільнився за останню добу. Схема наступальної активності ворога в цьому районі вказує на те, що росіяни все ж таки віддають перевагу створенню такої буферної зони на кордоні, аніж глибшому проникненню до Харківщини.
Кілька українських військових висловили схожу думку, що ситуація повільно стабілізується. Кирило Буданов теж заявив, що ситуація почала стабілізуватися в ніч проти чотирнадцятого травня, коли додаткові українські підрозділи були розгорнуті в цьому районі. Збройні сили України частково витіснили російських агресорів з Вовчанська, так повідомив Генеральний штаб. А речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомляв, що українські війська почали зачистку Вовчанська, завдаючи ударів по російських штурмових групах в населеному пункті. А також зазначається, що окупанти використовують нову тактику на Харківщині. Кілька російських та українських джерел зазначили, що ворог для штурму Вовчанська застосовує нову тактику. Схема наступна: невеликі штурмові групи, не більше ніж з п'яти осіб, відправляють для проникнення на позиції Зе Ес У перед злиттям з іншими невеликими штурмовими групами для такого подальшого об'єднання у більшу ударну групу. Записи з дрона, нібито з Вовчанська, показують, як російська пішохідна мобільна піхота діє в межах населеного пункту невеликими штурмовими групами, що відповідає українським повідомленням про нову тактику ворога. Ну і наостанок до вашої уваги чергова маячня від старого діда. Тепер йому потрібні гарантії безпеки для майбутніх переговорів з Росією. Путін зробив заяву щодо можливості мирних переговорів з Україною, висловивши нову проблему – це надійність гарантій, щодо, що можуть бути надані в рамках таких переговорів. За словами Путіна, Росія начебто ну, готова до мирних переговорів, але вважає, що головною перешкодою є нібито бажання Заходу покарати Москву. Варто зазначити, що Росія регулярно висловлює готовність до переговорів з Україною, але наполягає на тому, щоб вони, ну, що вони мають враховувати нові територіальні реалії, створені в результаті агресії проти України. На цьому в мене все. Підписуйся на канал. До зустрічі.